Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А Білгород у вогні, Курськ та Брянськ також дрони влучають по підстанціях. Ці підстанції живили військові об'єкти росіян. СБУ атакувала дронами електричну підстанцію в різних областях РФ. Міноборони РФ узялося стверджувати про начебто знищення 11 безпілотників. Однак джерела українській спецслужбі спростували заяву росіян, надавши відео атаки по підстанції. Саме до неї підстанції, зокрема, були підключені важливі військові об'єкти ворога. На відео видно, як дрони влучно відпрацювали по цілі, зазначили джерела в СБУ. Завдяки черговій спецоперації Служби безпеки окупанти починають розуміти, що блекаут не просто іноземне слово, а реальність, яка уже стоїть у них на порозі, додали співрозмовники видання. Вони також пообіцяли, що в разі подальших обстрілів об'єктів інфраструктури України відповідь на це буде ще більшою. Аварійна зупинка ГЕСа, що на території Пітера, телеграм-канали «Партизан» пишуть про понад 8 хлопків та аварійний скид води. Шлюзи пошкоджені, є загроза підтопленню понад десятка сіл. Ситуація надзвичайна, інженери вже працюють, причини хлопків невідомі. Вода прорвалася на один із військових аеродромів, є затоплена військова техніка. З погляду Росії і Кримський півострів, і Білорусі є не більш ніж плацдармами, з яких агресор в перспективі готовий атакувати Європу. Про це у своїй колонці пише колишній посол України в Мінську Роман Безсмертний. Ці плацдарми об'єднує лише одне: їхнім об'єктом атаки в залежності від тієї чи іншої ситуації визначено Україну. У всьому іншому вони розходяться по завданнях, тому що для плацдарму у Білорусі об'єкт атаки – це англосаксонський регіон, скандинавський регіон, Північна Європа, а для плацдарму у Криму – Балкани, Південна Європа, Середземномор'я, переконаний дипломат. Ідею, що ЗСУ спочатку мають вийти на північно-східний кордон, а потім вирішувати питання з Білоруссю, він вважає помилковою. Крим і Білорусь як плацдарми з української сторони повинні мати тотожну оцінку, і для того, щоб полегшити способи, методи враження Кремля, потрібно поставити крапку по Криму і по Білорусі. Те, як зараз розвивається ситуація навколо Криму, тільки підтверджує правильність цієї позиції, зауважив він, нагадавши, що по півострову поки завдано лише пробних ударів. На думку Безсмертного, багато спільного є між самоназваними керівниками цих підпорядкованих Москві територій Сергієм Аксьоновим та Олександром Лукашенком. В них однакові схеми роботи та завдання, що ставляться Кремлем. Білорусь на сьогоднішній день перебуває фактично у тотожному Кримові статусі. Формально вона ніби держава, що перебуває у стані війни з Україною з точки зору міжнародного права, тому Україна має право щодо Білорусі діяти так, як діє щодо Криму, завдавати ударів по точках аеродромах, що нині застосовуються як військові об'єкти інфраструктури для атаки по цілях в Україні, написав автор. Розтягування у часі російсько-української війни призведе до того, що вона переросте у регіональну, а потім у континентальну і глобальну. І тоді РФ використає проти Північної Європи ракетні комплекси та системи ППО, розміщені в Білорусі, вважає експосол.
Відтак, за його словами, удари по білоруських базах, звідки йдуть атаки по Україні, будуть відповіддю на агресію і виведуть Білорусь з війни. Судячи з того, що зроблено по Криму, в українському військово-політичному керівництві є люди, які розуміють призначення, і білоруського плацдарму, припустив Безсмертний. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.